У нас на зв'язку Микола Калісник, заступник міністра енергетики України. Зараз будемо розбиратися, що у нас з блокаутами і що на запорізькій атомній станції. Пане Вітаю. Микола, Вітаю, вечір Микола. добрий. Ну, а дивіться, вчорашня заява Путіна звучить так: в Києві повинні задуматися, що на території України є АЕС, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС. Просто цікаво. От подібна заява поділа на міжнародну спільноту, і Чи надає Російська Федерація докази українських ударів по атомних електростанціях хоча б комусь? Перше, що варто зауважити, що з 23 вересня ЗС Фізично перебуває в режимі живлення резервним дизель-генераторів. І безпосередньо тут важливо наголосити, що ніяких офіційних і ніяких даних щодо реалії. Нього стану резервних типів живлення немає. А такий термін експлуатації в будь-якому випадку є ризиковим. оскільки це є лише допоміжні системи живлення, основного складу обладнання, зокрема систем охолодження, і тут ситуація реально ускладнюється тим, що більшість обладнання фактично деградує, оскільки не відбуваються регламентні ремон... планові ремонти, регламентні роботи, необхідне обслуговування для стабілізації роботи. І це як мінімум повна невідповідність стандартам безпеки МАГАТЕ тут варто зауважити, що міжнародна спільнота чітко визначила позицію. Зокрема, на 69-й генеральній конференції МАГАТЕ було вкотре прийнято рішення щодо негайного повного повернення Запорізької атомної електростанції під український контроль як єдиний можливий захід для забезпечення демілітаризації. Та повного стабілізації роботи саме як цивільного енергетичного об'єкту, яка там електростанція, адже фактично Росіяни перетворили її на військовий об'єкт, пане тому Микола. Задоручен... Тобто, за останні дні, коли ем, Україна говорить про таку ситуацію на ЗАЕС, від міжнародної спільноти не надходило заяв. Я правильно розуміла? Це заяви достатньо е, старі. Чи з вами зв'язується? Тому що ситуація на ЧАЕС ситуація на ЗЕС, заяви Путіна, якась реакція є від ваших колег, хоча б від професійної спільноти? За дорученням президента Володимира Зеленського, міністерства енергетики разом з міністерством зовнішніх справ, звісно, щодня маємо взаємодію з нашими міжнародними партнерами. Перш за все, щоб розробити юридичні механізми, друге, щоб Зосередити увагу саме на ситуації на ЗС. і звісно, всі міжнародні партнери максимально засуджують дії Російської Федерації. І, і Тут питання, щоб максимально закликати МАГАТЕ та всіх партнерів для того, щоб вжити всіх рішучих заходів, оскільки ризики фактично Запорізької атомної електростанції є регіональними, і вони можуть негативно вплинути в цілому на країни як Європу, в цілому пане Микола. А власне про магате. Представники ж Магата є на цій станції? Та чи ставлять вони до відома українську владу про ситуацію на станції? І що там може відбутися? Фукусіма там, можлива чи ні? Технічний стан це питання якраз перевірки достовірності, і належним способом перевірки технічного стану є можливість лише коли Україна зможе мати безпосередній доступ. Звісно, ми комунікуємо з представниками експертами МАГАТЕ. І тут питання не окремих експертів, а конкретних рішень. Міжнародних організацій, країн-учасник МАГАТЕ, адже МАГАТЕ є якраз тою організацією, яка покликана забезпечити радіаційну безпеку та переміщення ядерних матеріалів. І Тут якраз ключове питання це охолодження активної зони. Тому на сьогодні ми закликаємо до рішучих конкретних дій країни партнери і країн-учасниць МАГАТЕ. Ну, дуже Дякуємо. дивно, що ми досі не бачимо реакцію щодо Росатому, яка по суті тепер стала ядерною терористичною організацією, і здійснює ці всі історії, починаючи від консультування військових, які б'ють, закінчуючи по відключення систем, зокрема охолодження атомної станції. Ну окей, про це будемо говорити трошки пізніше. Ми за цим синним не, не можемо дійти до подій сьогоднішньої ночі. Величезна, наймасштабніша атака на газову добувну сферу і взагалі потужніший удар по енергетиці. Розкажіть, будь ласка, наскільки сильної шкоди нам завдали і що вже вдалося відновити? Тому що знаємо блекаути в певних регіонах, в певних містах сьогодні були зранку. Ну, перш за все, дійсно. На жаль, ворог підвищує щільність ударів, зокрема при фронтових територіях, на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури, системи передачі електричної енергії та інші складові. На сьогодні енергетики працюють 20 на 7, 4 на 7 якраз з метою стабілізації, і тут застосовуються різні заходи. Але хочеться звернутися до населення. Адже там, де на сьогодні є скрутна ситуація, де є висока інтенсивність ударів, а це сумська Чернігівська область, в години пікового споживання, зокрема вечір, зменшене і раціональне споживання якраз допомагає енергетикам розподілити доступну електричну енергію, збалансувати. Енергосистему і провести необхідні аварійно-ремонтні роботи паралельно. Вони проходять постійно ближче до зони бойових дій. Звісно, чим це питання доступу. Тут ми дякуємо військовим, адже без них ми б не змогли дістатись до певних об'єктів і виконати необхідні переключення та підключення. Сьогодні, звісно, ми отримали також негативну атаку на газоводобувну галузь України. Ворог застосував як ракети, так і шахеди. Це було комбінована. Атака спланована завчасно, метою якої фактично позбавити країну основного ресурсу для проходження опального сезону. Ворог завдав значних, звісно, на жаль, наслідків. Проте газовики буквально з як тільки ситуація дозволила, як тільки ДСНС виконав всі необхідні безпекові заходи щодо локалізації утилізації наслідків пожеж приступили до того, щоб дефектувати та відновлювати фактично об'єкти на сьогодні, застосовується резервні схеми постачання. На сьогодні постачання природного газу фактично. Відбувається стабільно, проте в той час ми закликаємо, що природний газ є основним складовим, і тут так само раціональне споживання газовики всієї країни на сьогодні, хочу підкреслити, потребують підтримки, адже відновлення відбувається так само 24 на 7, Використовується весь доступний час. На що, звісно, тривоги. Пане коскі. Будь ласка, четвертий рік уже росіяни намагаються знищити нашу енергосистему. Повноцінного блокауту їм жодного разу не вдалося, слава Богу, здійснити і завдяки. Роботі енергетиків також, але ми бачимо, вони свою чорну справу роблять. Кількість систем враження збільшують. Наскільки ми готові до цієї зими, наскільки вдалося захистити енергооб'єкти? Наскільки вдалося зробити диверсифікацію? Ну бо питання, яке зараз обговорюють публічному просторі, це чи чекати блокаута в великих міст, чи чи є сенс готуватися мешканцям, чи треба в великих міст готуватись до відключень, які може тривати добу і більше? Щодо захисту, тут ми розуміємо, що на жаль, ворог постійно модернізує те озброєння, яке застосовує, нарощує кількість озброєння, яке застосовується при ударах на цивільні енергетичні об'єкти. Відповідно, і ми вимушені постійно оновлювати фізичний захист, постійно його нарощувати, постійно удосконалювати для того, щоб відповідати, щоб він міг відповідати тим викликам, які фактично протиставляє Російська Федерація шляхом нарощення застосування різноманітних рек ракет, БПЛА, які постійно також модернізуються щодо диверсифікації, тут варто зауважити, що урядом ще минулого року було прийнято необхідні рішення, і сьогодні уряд вже їх переглядає постійно у досконалі для того, щоб дати змогу і побутовим споживачам, і промисловим використати як фінансові програми. Це, без, це нульове кредитування для прикладу за нульовими ставками. Це 5-7-9, це кількість фінансових програм, які є на сьогодні у барках партнер. Для того щоб кожен міг фактично встановити резервні типи живлення, повністю покривати власні потреби. Більш того, навіть працювати як фактично активний споживач, ми бачимо, що бізнес користується цим і встановлює зокрема розподілену генерацію. І на сьогодні хочеться зазначити, що об'єми розподіленої генерації, звісно, ростуть. І основним основним моментом тут є це забезпечення власних потреб про підприємств, об'єктів критичної інфраструктури, а це все якраз є питаннями стабільності функціонування і основне забезпечення основних потреб. Населення, ну я б тут ще хотіла зауважити, що на широкий загал стан української енергосистеми все ж таки обговорювати напевне було би не варто. Та тобто мають бути якісь секрети, якими б ворог не зміг скористатися. Тому ми е і власне і провели такий слот цієї розмови, особливо не деталізуючи. Та пан Микола, ми вам дуже вдячні за те, що ви так оперативно включилися. Микола Колісник, заступник міністра енергетики, е був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.